Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже що, вещь мощь непобедим вже в нас 6 років. Зараз коротко, бистренько покажемо, розкажемо. Хто що думає, брати йому не брати. Коротко. Ось за тиждень 5 фур гною. Хто не в курсі, ссылка на відео зараз зверху, як ми тарабанили. Це ми його тільки достали з гаража, бо він у нас в гаражі зимою стоїть. Ми його зимою не використовуємо. Зразу воду залили і погнали. Зразу ще одна ссылка зверху на відос, як ми його достаємо з гаража, що ми йому робимо. Це було того року. Хто лінується дивитися, заливається в радіатор вода тільки дощова. Дощова з річки або дистилірована, якщо ви вже дуже багата людина. Все. Хочете, можете лити зі скважини, з криниці, це ваше право. Кожен вправі, що хоче робити. Ми робимо так. Плюс перед тим, як заливати, стопочка 50 грам масла отработочки хорошенького туди влили. Нема отработочки, можете влити того, що у вас і в моторі йде. Вода жирненька по системі ганяє, все змащує, всі ці шлаки вилітають. Старайтеся раз у місяць воду зливати. Ну, не в місяць, хоча б раз в 2 місяці, бляха-муха. Но після цього, після того, як ви його достали з зими, то желательно в місяць кілька разів цю воду замінити. У нас воно як ця заміна відбувається? Взяли, поробили, на ніч її зливаємо, тому що приморозок може бути. За зиму ці всі шлаки там відходять, воно його починає будоражити, процегосює, і ви просто його берете, вимиваєте, промиваєте. За що того, що вода буде з маслом, буде жирне, покриватися, не так буде ржавіти. Води 22 літри влазить. Раз, друге. Хочете лийте антифріз, питань нема. Бабла багато лийте. Буде трошки вам роз'їдати, але зато будете на антифрізі зимою і літом їздити. Плюс учтіть, система тут не закрита. Антифріз буде літом особливо хорошо іспарятися. Брати цей трактор і зразу викидати бак охлаждення і переробляти його під Таврію, УАЗик чи ще щось, як ви любите робити. Ну, це діло таке.
У нас концепція по житті така: поки воно не барахлить, нехрен туди чого лізти. От і все. Це дуже просто. Бо дехто вже взяв і зразу починає дивитися, де в нього тут ремінь ГРМ. ГРМ у нього знаходиться отут, і це все шестерні. Це вічна штука. Якщо там все буде нормально, то есть на заводі нічого не зганджили, ніякого болта не забули, то все у вас буде добре. Можете там з топливною собі погратися, додати, убавити, це вже дивіться по ваших потребах. Але ми до топливної взагалі не лізли. Ай. По поломках. За 6 років. Здається, два рази вилітала помпа. Якщо у вас сам корпус помпи нормальний, то есть вилетіла там цей бочонок, порвався резинка, то немає смисла купляти саму помпу. Помпа зараз вже дорого стоїть, вже десь около 2000 гривень, мабуть, якщо не більше. Це ж я пам'ятаю, що я коли шукав. Беріть, купляйте ремкомплект помпи ЗІЛ-130. Я таких взяв, купив 5 штук. В Запоріжжя ще заказував. Беріть зразу кілька штук собі, тому що хто буде лізти перший раз, я його не розбирав, не знаю, але папа каже, хто буде лізти перший раз і не сильно руки правильні, то, каже, перший раз він його поламає. А вже на другий раз він пойме, що і як. Тобто, що у вас був просто запас, що ви розчитували, що зараз цей ремкомплект за 50-100 гривень я один кончу, ну зато в мене є другий, я собі поставлю. Советую зразу його взяти ну, набагато більше. Не грайтеся з натяжкою двигателя, тому що у нас що? У нас ось до зараз теж вам ссылочка зверху, переходьте, дивіться. Бачите, ми успокоїтель зробили. Все, ремні не тарабанять, то що треба. Тому що були, що ремні тарабанили в защиту. Хтось каже, я підніму защиту, я натягну двигуном ремні. Це все прекрасно, але скільки ти не тяни, це резина, вона буде розтягуватися, і ти цей мотор винесеш чорті аж куди. І теж там ці болти розтягуються, і можна трошки вірвати. І буде халепа. Плюс, ще коли не було цього успокоїтеля, коли фрезуєш, то есть, ну, я розказую, коли давалась нагрузка в наших обстоятельствах, то коли фрезуєш, навіть бувало, що ремінь один перескакував. Тобто таке може бути. В даному случаї це чисто, чисто що прижало, пів сантиметра надавило на ремні, тобто не так, що там воно аж його надавило і прижало, що ремінь йде отако. Легенько прижало і все. У нас труба в подшипниках. Хтось бере просто подшипники, тобто тут варіантів багато. Можна наробити як хочеш. Зараз вже в Ютубі пішли відоси повним ходом. Так. Що вам ще показати? Сидушка у нас нормальна. Не буду її розпаковувати, покажу вам моточаси. 370. Да, 373 моточаса. Чи 313? Ні, вроде бы 373.
Ну, грубо говоря, я беру расчет за 5 років, тому що він в нас появився, цей счетчик, після года експлуатації. Перший рік він у нас був без цього счетчика. То будемо вважати, що у нас десь 400 часов наработки. Це десь в середньому по 75 часов в годик ми ним тарабанимо. Багато це чи мало, вирішуйте самі. Ми знаємо по собі, що нам треба привезти, відвезти, нам треба там скультивірувати, щось трошки відгорати, городочки поробити, ну блін, просапати бараболю, викопати, посадити з тим же самим гарбузом. З комбайном ось вже буде новим Мороза працювати, до цього працював зі старим, пожалуйста, верніше не зі старим, а з маленьким. Теж ссылочка зверху, можете подивитися. Він нас повністю устраює. Зараз вже йдуть моделі, того там принуділовка, всі діла. Але на холеру воно вам треба на цьому тракторі. Якщо взяти по ремнях, дивіться, тут навіть ще надписи є. Причому нормальні є. Це щоб його там покрутити, подивитися, то вполне адекватні ремні. Хтось каже, я купив, у мене ці ремні зразу через рік гикнули. Ну не знаю, навіть через рік. Це ти в рік що, хоч наталяпати, так як ми, 400 моточасов за 6 років? Ну, не знаю, як це треба робити. Це ж теж подумати, це його треба поставити, щоб він вам калатав. Не берусь розсуждати, хто як його використовує. Но в нашому случаї все так. Ну це ось достали. Починаю з 8 березня. Розкидали гною, злітали в сусіднє село, понабирали туди-сюди. Нікому ти не должен, нікого не просиш, все. Ну такий він ШИФЕНЬ-ВЄЩЬ-МОЩЬ-НЄПОБІДІМ. Все кажу, все залежить від тої прокладочки між рулем і сидінням. Груз. Ще дивіться. Робіть ось собі такий груз. Тоже ссылочка зверху, як ми його робили. Все елементарно просто. Робіть його в районі, от як ми робили, 80 кг, і то, що треба. Тому що коли фреза іспользується, коли іспользується дискова борона, коли іспользується, скажіть, як я вам скажу, ця сажалка, желательно, щоб був спереді груз. Щоб він просто був більш збалансованим, не задирався, не козлив. І коли буде те садити, то він просто давить краще донизу і буде менше чувствуватись то, що є, ну, верніше, відсутній передній привод. Повнопривідний, звісно, краще, більше колеса, 4 вкрутяться, то взагалі красота. Отак от. То, що кажуть, мінус, що один баняк. Ну, один баняк, добавте пару косарей, то буде вам 3 баняка мінімум. А ще пару добавте, то буде 4. Тобто це все теорія относительності.
При фрезі, якщо хочете в себе на городі фрезувати, то есть не треба нікуди далеко їхати, то можете навіть цей вантаж не цепляти. Цей вантаж чисто для того, щоб переїхати з фрезою, тому що буде козлити, коли будете їхати. Вантаж спереді буде його давити передок донизу, не буде оцього гойдання. Буде то, що треба. А так, трактором задоволені. Зараз ось до на ті виходні, чи коли потепліє, візьмемо його, запінимо, з керхера влупимо, щоб це болото відмити, то ж саме, щоб ці гімняки з прицепа вимити. Все зробимо і все буде класно. Мостяри тут, звісно, капець здоровелячі. Мощний, мощний трактор. Ну, якщо немає клепки в мозгах, то поламаєш швидко. Акумулятор 6 років з завода. Отак от. Теж не міняли. Десь колись, може, поміняємо. Але поки хватає того. Із мінусів: за 6 років, бачите, оптика пожовтіла і почала воно вигорати потихеньку. Але хочете нову оптику, воно можна AliExpress 20 баксів і вам приволочуть. Буде просто новеньке. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.